Ірина Захарченко, керівник галузевої групи Агро Хімлаборреактив.
Так.
Ірина, в яких галузях ваша компанія не працює? Ви мені скажіть. Ви приймаєте участь у всіх форумах, у всіх галузях. Компанія «Хімлаб Актив» має свій досвід, свої продукти.
Так, у нас надскладна задача, тому що ми дійсно створюємо лабораторії в будь-якій галузі, які існують, в принципі, в світі. Тому ми розділені на окремі підгалузі для того, щоб набути максимального досвіду та бути максимально компетентними в кожному окремому випадку. І тому сьогодні на стенді ми показуємо саме те обладнання, яке буде цікаво для тваринників, для кормовиробників, можливо, для експортерів зерна. Ну, тобто все, що стосується агріфуд напрямку. Ну, ми вже 30 років на ринку і, мабуть, зараз із-за того, що дуже змінився світ, в нас надскладна задача стоїть, яким же чином зробити так, щоб контроль якості на кожному підприємстві існував, але не був максимально затратним і приносив максимальну кількість дивідендів, був вигідним і по можливості ще й себе окуповував. І ми всі розуміємо, що технології не стоять на місці. Ми дуже багато років постачаємо обладнання для класичних лабораторій. Всі ви їх бачили у себе на підприємствах. Але от така можливість приймати участь в конференціях надає нам можливість показати інновації, зміни, які відбуваються зараз в лабораторному світі, а також в контролі на виробництві. Насправді контроль якості – це не тільки лабораторія. Дуже велику роль відіграє контроль якості ще в процесі виробництва. Тому я дуже швидко пройдуся по тих напрямках, які існують і, можливо, вам будуть цікаві. Почну, мабуть, з найголовнішого. Як ти тварину накормиш, так вона і буде давати прибуток. Тому навіть коли ти сам виробник кормів, ти все одно стикаєшся з тим, що ти змушений контролювати свій процес на кожному етапі. Тому все ж таки ми Скажімо, від класичного обладнання, це швидкі тести на визначення тих параметрів, які вимагають від нас наші нормативні документи, наприклад, наявність мікотоксинів, ГМО, контроль уреази, це все буде знижувати якість кормів. Ми іще і стикаємось з тим, що хочемо знати, скільки ж коштує той товар, який ми виробляємо. Тому існують сучасні прилади, які, по суті, надають змогу одним приладом визначити максимальну кількість параметрів і не витрачати на це багато часу. Тобто, по суті, це прилад лабораторія. Ой, вибачте. Тобто, якщо ми будемо знати, скільки у нас в комбікормі білку, жиру, золи і особливо вологи, ми вже можемо скласти адекватну ціну на свій продукт і не втратити кошти на різниці показників. А якщо ми купляємо корми, ми зможемо визначитись, чи буде в нас вчасно приріст по масі тварини, чи буде тварина повноцінно давати продукцію, яку ми від неї очікуємо, наприклад, це молоко, м'ясо, яйця, і бути впевненими в тому доході, який ми врешті-решт отримаємо. А на стенд ми якраз привозимо цей прилад для того, щоб це можна було подивитися, спробувати, як працює, подивитися, наскільки це швидко, тому що цей прилад працює буквально за одну хвилину, і оцінити, наскільки він актуальний на зараз на вашому підприємстві. Знову ж таки, якщо ми виробники молока, що нам робити? У нас надскладний продукт, і він не один. Це може бути просто молоко, а може бути цілий перелік молочних продуктів. Яким чином ми будемо аналізувати? Ми або кожен параметр будемо аналізувати окремо, або поставимо одненький прилад, який нам зможе визначити дуже велику кількість параметрів і в дуже великому переліку нашої продукції. Ну, ви бачите на екрані, що це і сире молоко, і сироватка, і йогурти, і морозиво, будь-що. Так от, Таких приладів існує в світі багато, але зачасту виробники прив'язують до сервісу. Ми намагаємось підбирати такі прилади, які вас звільняють від необхідності постійно звертатися в нашу компанію до сервісу, тому що це максимально відкриті системи, і ви можете самі їх обслуговувати, плюс такого класу прилади не потребують великих затрат на дозакупівлю якихось розхідних матеріалів, розчинників тощо. От ви бачите, що саме можна визначати подібними приладами. Ми офіційні представники Bentley в Україні, ми офіційні представники Unity в Україні, це був попередній прилад. І напряму від виробника можемо гарантувати адекватність і відповідність всім нормам міжнародним, внутрішнім нашої країни, для того, щоб ви були впевнені в аналізі і в якості вашої продукції. І далі якраз я дуже хочу, ну, це ще один з приладів, який теж можна використовувати, це прилад, який визначає соматичні клітини в молоці. Він теж є унікальним, тому що він повністю автоматизований, він забезпечує відповідність всім європейським нормам, це європейський прилад, знову ж таки, виробника Bentley. Це як, скажімо так, наступний крок в аналізі, в контролі, тому що це все ж таки не класичний метод. Це експрес-метод, швидкий, зручний, незатратний. Ну, це я, тому що не дуже багато в мене часу, я хочу дуже швидко пробігтися і все ж таки запросити на наш стенд. Так от, а що ж робити з самими тваринками? Так? Тут теж є вихід і теж можна збільшувати прибуток, якщо контролювати деякі параметри. І нам здається, що це дуже складно. Наприклад, всі знають, що можна використовувати імуноферментний метод для того, щоб визначати захворювання. Це можна робити вручну, це є така методика, і це треба спеціалістів. А в Україні яка зараз проблема? Відсутність спеціалістів. Тому у нас на стенді є робот, який, по суті, заміняє зразу декілька лаборантів. Тобто він автоматично робить всі ті дії, які б робили 3-4 людини на підприємстві, бо вони були б зайняті, і це є реалізація класичного методу. Знову ж таки, є більш сучасні на заміну УЗІ-апаратів тести на стільність. Це не травматичний метод, і він дає змогу визначити, чи стільна корова на 10 днів раніше, а це теж дуже важливо в сучасному світі. Є тести на визначення маститів тощо. Тобто дуже багатий, великий перелік того, що можна реалізувати.
Знову ж таки, залишки ветеринарних препаратів, тобто антибіотики, у всіх на слуху. Чи можна робити швидкий тест? Так, можна. Ми представники Зеолаб в Україні, тому на стенді можемо розказати більш докладніше про те, яким чином можна робити там буквально за хвилинку аналіз і визначати залишки антибіотиків і визначитись, чи можна вже цю продукцію пускати в продаж, чи треба ще коровку потримати і долікувати. І тут я можу дуже довго казати про лабораторне обладнання, у нас більше 30 найменувань в портфелі, а я все ж таки хочу вернутися на виробництво і показати вам таку елементарну штуку. Дивіться, якщо у вас в коровнику буде великий рівень метану або великий рівень аміаку, у вас продуктивність тварини різко падає. Чи можна це швидко визначити? Можна. Є газоаналізатори, які дозволяють це контролювати і вчасно налагодити процес життєдіяльності корови так, щоб їй було максимально приємно, вона була щаслива і давала нам продукцію в тій кількості, яку ми від неї очікуємо. Те ж саме ми можемо контролювати воду, якою ми випаюємо наших тваринок. Знову ж таки, елементарно, є такий виробник, всесвітній, до речі, ми теж офіційні його представники, це Merck. Вони роблять полоски на нітрати, нітрити. І якщо у вашій воді відсутні ці показники, у вас знову ж таки немає втрат очікуваного, об'ємів очікуваного продукту. Тому отакі якісь елементарні речі, вони теж додають цінності виробництву, і ми хочемо, щоб був такий діалог. Наприклад, у нас є відділ, який може шукати нові якісь прилади. Ми ще не знайшли їх і навіть не здогадуємось, чи їх треба шукати. Так от, конференція дає нам змогу поспілкуватися і зрозуміти, що саме треба визначати, яке обладнання шукати, що привозити, що демонструвати. А це, ну, якийсь безкінечний перелік може бути якихось речей, які треба на виробництві або в лабораторії. Ну, от елементарна штука, наприклад, для забору крові, для того, щоб передати це в лабораторію, це теж, ну, треба чимось зробити. Да? От є дуже цікаві голки, пробірки вакуумні, для того, щоб ви вже це передавали не собі в лабораторію, а в сторонні лабораторії.
І якщо ви є виробником вже готової продукції, знову ж таки, світ уже придумав давно достатньо спеціальні прилади, це металодетектори, рентгенапарати, які в готовій продукції, в упаковці неруйнівним способом визначають наявність сторонніх включень, наприклад, металева стружка. Це дуже важливо для того, щоб ви не мали прямих збитків або рекламацій, тому ми займаємось установкою отаких приладів прямо в лінію, для того, щоб ви захистили, по-перше, покупця, по-друге, себе від прямих збитків по поверненню товару або по невідповідностям. Ну і для того, щоб навчити людей на цьому всьому працювати, ми зробили навчальний центр, і ми, коли ставимо прилад, ніколи не залишаємо клієнта один на один з цим приладом. Тобто ми забезпечуємо навчання, ми забезпечуємо постановку методики, калібрування, якщо то треба. І знову ж таки наш сервісний центр, він заточений на те, щоб не прив'язати до себе людей, щоб заробляти на сервісі, а зробити так, щоб прилад можна було самостійно обслуговувати, максимально навчити і відпустити для того, щоб ви працювали, заробляли і вже розвивалися і далі зверталися по співпрацю в наступних якихось питаннях. Ну, отак от, якщо коротко, то все.